Так, ідемо далі. Інопланетянин, що їсте? Так і не сказав. Судячи по фігурі, сало, яйця, м'ясо, сметану та інше. Та ні. Судячи по фігурі, я живий і нормально живчик, енергії хватає мені на цілий день, що саме, коли ти їш фрукти і овочі. Я оце їм і каші, і олії, і зелень. От і все. І нормально себе почуваю. І вважаю, що тут нічого поганого нема. Ну, кожного своє. Не хочу я забирати ваш спосіб життя, і кожен складає, кожна людина є індивідуальність. І я не залізаю на вашу житейську територію і хочу вам щось сказати. Прислуховуйтесь, просто зараз такий момент, коли треба сісти, нікуди не виходячи, навіть той магазин, і потихеньку хоча б почистити свій організм від тих шлаків, токсинів, солі, слизі, які ви накопичили за своє життя. Розумієте? І у вас є можливість потихеньку почитати, проаналізувати то, що ви послухали, і потихеньку то, що вам підійшло, лягло на душу, от і застосовуйте. І ви побачите, що за тиждень, за два, за цей місяць, поки ви там знаходитеся, ви станете ще кращими, ще, розумієте, здоровішими, енергетично зарядженими, і будете тоді виконувати далі своє призначення, яке вам відведено в цьому світі. Добре, на цій землі. Добре.